Вітаю! Всіх вітаю, всім, всім, всім вітаннячко на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами, як завжди, Юля. І сьогодні для вас розклад карта тижня. Всім бажаю вдалого тижня, мирного неба, перемоги, всього хорошого, слава Україні, слава нашим захисникам. Подивлюся на цій колоді текстурні, текстурного таро. Не пам'ятаю, мені здається, що на ній не дивилася карта тижня, а може дивилася, я вже не пам'ятаю. Якщо не дивилася, то ось зараз буде. Якщо дивилася, то буде вдруге. Щось так захотілося, ця колода попросилася на карту тижня для вас на цей тиждень. Тобто, що сьогодні п'ятнадцяте, то з шістнадцятого жовтня до що там, двадцять третє чи двадцять четверте, ну, неділя включно, як завжди. Основна енергія, основні події, основна карта тижня, основне, тому що у вас багато чого може, звісно, бути, статися за тиждень, але як тут завжди, як я дивлюся, основне. Так як по одній карті це щось саме основне, на що буде звернена увага, основні події, основні якісь енергії, які будуть цей тиждень. Ну, ну як завжди. Так, перший варіант і другий варіант. Карта тижня для вас. Дивимось, що на дні колоди. Гарна карта, на дні колоди дуже хороша карта. Трійка кубків. Радість, емоції позитивні, свято, святкування. Ну, зараз буду підкладати до кожного варіанта. Сердолік і аметист. Вибирайте. А я, в свою чергу, як завжди, поки ви вибираєте, я вам дуже дякую. Дякую за перегляди, за підписки. Нарешті перевалило за чотириста, чотириста три підписника. Для мене це велика радість, тому що я думала, що до цієї цифри чотириста я навіть ніколи не дійду. Але нарешті вже три підписника є більш поверх чотириста. Тому я вам дуже, дуже вдячна всім, хто долучився. Надіюсь, вам тут буде не скучно. Надіюсь, вам сподобається. А пропозиції, зауваження пишіть в коментарях. Коментарі завжди відкриті. Всім, всім підписникам старим, хто зі мною залишається, хто коментує, хто продовжує дивитися, я вам дуже вдячна. І новим вдячна, що підписалися. Вдячна всім, всім, всім вдячна, всього вам хорошого. Бажаю всього-всього хорошого, хто підписується, хто е, підтримує якось канал, активнічає на каналі, я вам дуже дякую.
Так, ну що ж, надіюсь, ви вибрали. А якщо не вибрали, тайм коди, як завжди, будуть в описі. І, як завжди, не забувайте, це загальний розклад. Бо я деколи забуваю це сказати, але я надіюся, ви все одно знаєте. І ви сидите на таро не тільки на моєму каналі, тож кожний таролог це каже, не забувайте, це загальний. Так що не дуже так на себе все притягуйте, бо то щось буде якась інформація для вас, а якась буде не для вас. Тут для кожний свою інформацію має знайти, але це не означає, що розклад від А до Я все точно для вас. Тому що це загальний. Отож, приступаємо. Так, сердолік. Перший варіант. Вітаю вас, перший варіант. Карта тижня для вас. Король жезлів. Ну, тут е, мужчина фігурує. Жезловий король вогняний, енергія. Бачите, навіть стихія е, вогню, а вона належить до, до стихії вогню, три знаки зодіаку, і один із них лев. І овен, і лев, і що там ще третє, я забула. То тут, бачите, в нього навіть татуїровка, чи що це? Тату, чи що в цього короля щось. Да, ніби тату, бачите, в нього на лева. Ну, що знак вогню. І кругом така, бачите, вогняна сила, вогняна енергія. Ну, дивіться, основна енергія цього тижня буде кругом мужчини. Якщо ви жінка, то це кругом буде мужчина. Якийсь жезловий король, який є у вашому житті, який є для вас важливим, чи неважливо, наскільки він для вас важливий, чи це може бути просто ваш якийсь знайомий, чи це ваш чоловік законний. Все одно це буде, основні будуть події у вас цього тижня пов'язані з жезловим королем. Такий мужчина вогняний, як я вже сказала, бачите, навіть лев зображений, обично овни вогняні. Ну, лев, те, лев це ж теж знак вогню. Чому? Чому тільки вони? Бо овни на імператорі завжди зображений овен. А на цих, на королях може бути і інші ще два знаки. І так навіть, бачите, є в нього тут тату, тату лева. Теж вогняний, запал. Це такий є чоловік, знаєте, він запальний, вогняний, ідейний, е, гарячий такий мужчина. Навіть якщо це, е, ви його, наприклад, ще не знаєте в інтимі, якщо це якийсь вас, ваш знайомий, що ще інтиму не було, чи це взагалі вас може якийсь прихильник на роботі, якийсь шанувальник, який там залицяється до вас, але у вас ще не було інтиму, то майте на увазі, якщо дійде до інтиму, то чоловік дуже страсний, в нього сильна пристрасть, він гарячий, він такий, знаєте, в інтимі бурний, цей чоловік.
Ну, то ось, він як бурний в інтимі, то якщо у вас ще інтиму не було, то в характері. Це воно все одно якось переноситься і на характер. Така людина енергійна, запальна, все в руках горить, все кипить. Дуже, ну, но він буває, що дуже часто і перегорає. Як горить, так і перегорає, так і згорає, маєте на увазі. Якщо у вашому житті десь, ну, для тих, кому актуально, що це просто лише натяк на зустріч з таким королем, що він поки що тільки до вас залицяється, то якщо він вам подобається, якщо він для вас е, хороший кандидат, то дивіться, бо він може швидко перегоріти. <laughs> Не дуже йому відмовляйте, бо він запалений, він буде за вами бігати, він буде, як це, ну, залицятися, він, він довгий час буде, але потім уже він може перегоріти. Так що, якщо він вам не байдужий, якщо він вам подобається, то трошки повертіть хвостом там, а потім вже все-таки кажіть йому да, бо, <laughs> бо потім вже все, він перегорить. Дуже часто ці знаки по цих знаках зодіаку, як ідуть і по цій масті, як мужчини, так і жінки, в принципі, теж, що запалені, але вони можуть скоро перегоріти. Тому дивіться, якщо він для вас важливий, отож, отож тримайте його. Ну, основна енергія, основні події, все зв'язано крім цього мужчини. Щось буде у вас з цим мужчином. Ну, я не знаю. Може, якщо у вас ще не було того ж інтиму, все-таки далі ми про інтим вернемося до інтиму, то, можливо, цього тижня у вас станеться інтим з таким ось королем. Може, щось друге він вам запропонує, таке запальне, горече, що ви не зможете від того відмовитися, зігріє вас якось. Ну, це такий король, він запальний, хоча може бути і наламати дров, як то кажуть, але, в принципі, це теплий король, це теплий чоловік, це тепла людина. Він вас може дійсно зігріти як фізично, так і психологічно. Він уміє це, тільки головне, щоб пробудити в ньому цей вогонь, цей запал. А якщо ви його вже пробудили в цьому королі, цей запал, то, то він вас зігріє. Головне, щоб не спалив. Так що, дивіться, будьте чуть-чуть з ним обережні, бо цей король може і спалити. Жезловий король. Ну, я не знаю, що там ще може бути. Я так просто описала цього короля, більш-менш ситуації, що ще може бути. Ну, для жінки все, все, що коротко, якщо, то це все буде щось у вас цей тиждень пов'язано з таким королем. Але е, забула, бачите, про дно, чуть не поставила, вже думала, хотіла вже з вами прощатися перший варіант. І, бачите, зовсім забула про дно.
А тут, навпаки, вода. Дно колоди трійка кубків. Підказочка, тут навпаки вода, тут вогонь, тут вода. І так що можна думати, що підтягнути можна те, що все-таки він не, нікого не спалить, бо того, що тут є вода. І дивіться, що ще може бути. Якщо у вас такий король жезловий, є якийсь, чи знайомий, чи ваш чоловік, чи хто би той мужчина для вас не був, в яких би ви не були стосунках, щось буде пов'язано з цим королем, так як я казала, всі якісь дії, події будуть навкруги нього, і буде якесь святкування. Або він вам влаштує якесь святкування, або в нього, може, день на... На що це зараз? Який це зараз знак? Стрілець чи що? А стрілець? Стрілець це ж вогонь теж. От я не пам'ятаю, третій знак, який там вогняний. Якщо, якщо стрілець, то це може бути ще ж день народження може бути, так же ж? Зараз ж стрільці, терези, а потім стрільці, так? Вересень були терези від середини вересня до середини жовтня, а тепер будуть стрільці йдуть далі, так же ж? Чи що? Чи стрільці аж в листопаді? А ні, скорпіони зараз, ні, ні, зараз скорпіони. Ні. Я подумала, що день народження, день народження в стрільців, що стрільці ж вони ж вогонь, так? Чи ні? <laughs> Коротше, я не пам'ятаю, я не дуже, знаєте, цей гороскоп, це трошки не моє. Я знаю, що який я знак, і моя сім'я, і до якої стихії належить. Все, все інше, <laughs> все інше я путаюся, так що вибачаюся, що я може щось не то наговорила. Ви собі, хто ви, хто ви є, і ваш мужчина, який знак, то ви собі знаєте краще. Це добре, то облишимо. Знаки зодіака облишимо. Просто е, може бути якесь святкування, неважливо, що день народження чи не день народження. Може, у вас день народження, він вам свято влаштує, цей король. Ну, щось буде таке, що це по трійці кубків, бачите, тут веселість. Трійка кубків і король жезлів. Це якась веселість, якась радість. Можливо, не обов'язково там свято, да? Кому актуальне свято, того відіграється свято. Кому не актуальне свято, то просто ви будете веселитися, щось святкувати в душі відносно цього короля. Може, там ви зустрічалися дуже довго, і нарешті він вже созрів, <laughs> узгорів, як то казати, як я казала зразу, що може перегоріти. Він вже перегорів від того, що ви просто зустрічалися, і запропонує вам, що вже жити разом, і у вас буде велика радість. Що ви, можливо, хотіли, ну, це кому актуально. Можливо, ви хотіли, що вже зійтися жити як чоловік і дружина, але ви ще поки що якось там зустрічалися, чи що, чи яке, то вже нарешті він перегорів до того, що вже треба стосунки влаштовувати під одною кришею, може. Може вам запропонувати. Ну, у вас буде якась радість.
Коротко, то у вас буде якась радість відносно короля жезлового для жінок. Буде щось навкруги жезлового короля, і е, ви будете тому радіти. Дуже гарні карти, хороший тиждень, позитивний тиждень, нічого поганого. Жезловий король щось, щось, щось вчудить, щось вчудить, що ви будете від того раді. Це, це, це саме таке основне, яке підійде всім жінкам. А мужчинам, то, звісно, це ви сам випали. Якщо мужчина, це ви випали сам. І все те, що я сказала для жінок, це то саме, якийсь запал, лише просто це буде у вас. Відносно, можливо, когось, ви будете чомусь радіти, ви будете, може, щось святкувати, е, запалено, щось там, ви, ви самі запалений такий енергійний король, і е, це ви самі випали, і ви будете е, по трійці кубків, у вас буде якесь не то свято, не то якась веселість, не то якась радість, ви чомусь зрадієте. Це так, два слова, якщо, якщо мужчини попадуть на канал для мужчин. Так, все, непоганий тиждень. Перший варіант, я вас вітаю, у вас гарні карти. Непоганий тиждень. Дякую вам за увагу і прошу за зворотній зв'язок. Як завжди, всіх прошу за зворотній зв'язок. Як пройде у вас цей тиждень, на другий тиждень будете дивитися слідуючий розклад, слідуючий на наступний тиждень, тож напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Чи на це відео вертайтеся, напишете, чи це не так то складно, у плейлист зайти, там воно буде останнє написати, чи на тому відео, то нічого страшного. Просто я, ну, я відкрию собі це відео і подивлюся і згадаю, що тут було. І якщо ви напишете зворотній зв'язок, дуже-дуже буду вам вдячна, що там дійсно так у вас було, чи ні, чи ні, не програлося, не було. Все, дякую вам за увагу. Перший варіант, другий варіант. Аметист. Другий варіант, вітаю вас. Аметист. Диявол. Хм. Да, многогранна така карта, багатогранна, точніше. Вибачаюся за діалекти неумісні, деколи проскакують ще. Е, багатогранна карта, це старший аркан. Ну, знаєте, дивіться, тут на дні колоди гарна підказка, радість, позитивні емоції, а тут диявол. Ну, знаєте, диявол може грати теж непогано. Ну, бачите, в цій колоді тут такий диявол, тут прям ритуал якийсь іде.
Я можу сказати так, тут дуже, ну, це старший аркан. Тут, як я сказала, багатогранно, воно відразу розділяється. Дивіться, можу сказати так, для тих, хто робив якісь ритуали, може, звертався до сил таких не дуже світлих, так скажемо, да? То тут ваш ритуал спрацював. Ви будете радіти. Ваш ритуал спрацював. Якщо ви щось робили, оце було вчора, позавчора сонячне затемнення, п'ятниця тринадцятого, вчора затемнення, позавчора п'ятниця тринадцятого, одним словом, такі магічні, містичні дні були, можливо, ви щось робили, чи онлайн дивились якийсь ритуал, чи самі робили, зверталися до сил вищих, вищої ієрархії, хоч вони, може, не дуже світлі, але вони справедливі, бо вони вищої ієрархії. І якщо ви той ритуал, який ви дивилися, якщо ви ні на кому не, ну, не дивилися нікому на вред, а просто для свого блага, неважливо від яких сил, але якщо ви дивилися для свого блага, і ви заслуговуєте на ті блага, то цей ритуал у вас спрацював. Ви будете радіти. Ви цей тиждень, карта тижня, диявол, ви е, дізнаєтеся, що спрацював ваш ритуал. Наприклад, ви загадали якесь бажання, дивилися от вчора на затемнення, чи позавчора на п'ятницю тринадцятого, дуже багато, там у мене в стрічці, на ті, ті, що підписано, не підписано, там, це, е, ну, знаєте, як закономірність, коли ж якісь такі містичні магічні дні, то там ці, у стрічці вибиває в Ютубі кучу різних ритуалів. Там один якийсь варто щось просто відкрити, глипнути, що то таке, навіть якщо я і не дивилася, то потім вже навіть вибиває щось, то, що і, і не підписано, все одно там у цих, знаєте, рекомендаціях. Тих навіть показую людей, на яких я не підписана. Просто було відкрито якийсь ритуал, і воно вже за тим словом підтягає Ютуб вам те, що треба і не треба. Тому я кажу, можливо, ви щось дивилися в онлайні, не обов'язково робили самі. Ну, кому актуально самі робили, то це теж <laughs> актуально, теж відіграється. Ну, кому не актуально, то може ви, ну, взагалі ви далекі від ритуалів, але дивитися онлайні, може таке полюбляєте. То якщо ви дивилися такий ритуал, ну, я не знаю, я так, наприклад, кажу, що вчора, позавчора були містичні дні, може ви і раніше дивилися. Неважливо, коли ви дивилися, але головне те, що цього тижня воно здійсниться. Тобто ви, напевне, загадали якесь бажання. І те бажання було на благо вам. І не несе ніякого вреда оточенню. Воно, виходить, що цей тиждень може здійснитися. Те, чого ви загадували, що ви ритуалили чи самі, чи в онлайні дивилися, скоріше за все, тут, тут дуже відіграється, що якщо, ну, тобто для тих, хто дивився ритуал, то ритуал, який був на здійснення бажання. І ви будете радіти, бо це бажання здійсниться. Оцей тиждень ви побачите, що те бажання, яке ви загадували, ритуали, воно здійсниться.
Це ось для такої категорії. Для тих, кому не актуально взагалі ніякі ритуали, ніхто не дивився, ніхто не займається цим, нікому це не цікаве. То тут у вас диявол програється так на цьому тижні. У вас буде щось, ну, знаєте, дьявольськи хорошо, але е, це буде якесь таке щось, що воно... Ну, бо тут трійка кубків на дні. Я не можу сказати, що тут цей аркан має грати погано для вас, другий варіант, бо на дні трійка кубків, що би там не було по дияволу, все одно е, тут була би погана карта, і воно б йшло вам як попередження, якщо б тут була погана карта. Ну, на дні маємо хорошу карту, то ви будете радіти. Що, що тут може бути ще? Дуже ймовірність велика, це просто більше, ніж навіть ритуал, бо ритуал не всім програється. А ось е, дуже програється дев'яносто відсотків людей. Ви отримаєте якісь матеріальні блага. То, що диявол, це у нас що? Це матерія, це е, гроші. Гроші від чого? Від диявола. І ось е, в аркані диявола дуже часто, мені особисто так точно. Як лише маю витягнути карту диявола, наприклад, на карту дня мені якийсь дохід має прийти. Ну, бо гроші, вони ж, ну, звісно, що це гроші? Це, це диявольська сила, яка керує тут на цій землі на даний час. Без них ми нічого і, і нікуди. Але вони не для душі нашої вони абсолютно ніякого значення не мають. Для душі абсолютно нам не потрібні гроші, так же ж? Коли відійдемо у вічність, то в останньому костюмі, як кажуть, карманів немає. Тому на, тут, на цій землі, правлять гроші, і якщо вам просто прийде якийсь дохід, то це дуже відіграється, що, можливо, ви чекали якогось доходу, може, якоїсь премії, може, якихось відпускних, може, лікарняних, може, просто вам е, чоловік подарунок зробить, може, ви там, ну, не знаю, щось знайдете врешті-решт, якісь гроші навіть. Але якщо знайдете, то я можу вам просто від себе порекомендувати, що частину віддайте на пожертву. Скільки б ви не знайшли. Ну, звісно, як ви знайдете п'ятдесят гривень, то віддайте всі. Якщо знайдете п'ятсот, то хоча б двісті віддайте. Так буде краще, вам більше піде на благо тих триста, що ви собі лишите. Але теж велика ймовірність. Тобто ви будете радіти, ви зможете знайти навіть гроші цей тиждень. Ще що може по дияволу бути? Всякі тілесні втіхи. Всякі втіхи тілесні, вони теж йдуть по дияволу, але так як це йде з трійкою кубків у нас знову ж таки по дні, то тут все одно це для вас буде щось приємне, щось хороше, позитивні емоції ви отримаєте. То це або якісь гроші отримуєте, або здійсниться ваш ритуал, або ви тілесні якісь утіхи, може, Ну, я не знаю, може ви в розлуці зі своїм коханим, з партнером, з чоловіком якісь великі були, і, і цей тиждень у вас інтим буде, він приїде звідкись, чи там ви до нього поїдете, чи як там зустрінетеся, і у вас буде інтим весь тиждень. Ну, це по дияволу теж інтим, це по дияволу, і, але, але ви будете отримувати цього задоволення. Будете радіти цьому. Тобто щось у вас цей тиждень буде по дияволу, те, що воно таке е, матеріальне, все таке, що воно якесь тілесне, фізичне. Але з цим дном е, нічого страшного. Тут не, немає, взагалі немає від чого боятися, абсолютно. По цій карті тут, тут ви не маєте чого боятися, бо ми дивимося вам не на негатив. Це ми дивилися, чи є у вас негатив, не дай Боже, ця карта випала, тоді, розумієте, була б біда. А тут ми дивимося просто карта тижня. І на дні маємо таку гарну підказку, що у вас будуть позитивні емоції, у вас буде веселість, радість, дуже велика радість у вас буде. Що ще? А, ще що по дияволу може бути? Тут дійсно може бути ще п'янка. Конкретно, оце, оці дві карти, вони конкретно означають п'янку. Так що другий варіант, ви можете попасти на п'янку, то тут лише по дияволу єдине тоді вже буде попередження, будьте обережні до свого здоров'я. Не, не дуже так аж перепивайтеся. Там справді якийсь день народження у когось буде, там чи що. Ви десь попадете на якесь застілля і вип'єте, але тут уже буде чуть-чуть попередження. Для тих, в кого намічається п'янка, то чуть-чуть для вас іде попередження. Бо по дияволу це, оця п'янка, це тут дуже ці карти похожі на п'янку, але по дияволу вже будьте обережні до свого здоров'я. Бо коли вже трошки переберете, то може потім вам бути погано і взагалі може якесь ускладнення по здоров'ю щось піти. Ну, тут, тут ще диявол ще йде і на стосунки, на різні. Знаєте, ну якщо ви на стосунки, бачите, такі залежні, якісь завісимі стосунки. Але, але це карта тижня. Ні, тут, ну, тут, тут, я не знаю, з дном колоди тут диявол непогано не грає нічого. Нема тут нічого поганого. Ну, цікаво так, знаєте, я кажу, диявол багатогранна карта, і її на карту тижня тут можна, я не знаю, я вже намагалася сказати все, але, можливо, щось і упустила. Тож, просто майте на увазі, що диявол – це все тілесне, фізичне, гроші, ну, матеріальне, це все таке. Що цей тиждень у вас буде відбуватися кругом, такі будуть більше енергії, що які будуть кругом цього всього, але ви тому будете раді. Тут буде, тут по дні йде трійка кубків. Тож, тож немає нічого поганого у цьому, що на цей тиждень вам випав диявол. З, з дном колоди отакою картою це, це, це добре. Нічого поганого. Це, певне, що навіть якщо якісь ви гроші отримаєте, певне, ви на них заслужили.
Вищі сили е, темної, з темної сторони, ви, але вони вищої ієрархії, вони е, по справедливості бачать, що ви заслужили на якусь там ту премію, на якісь там кошти. І вони вам її дадуть. Ви будете тому раді. Немає тут ніяких поганих карт, так що нічого не бійтеся, все, все нормально. Другий варіант. Дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок. Так як і першому варіанту казала, так і вам, що тут така ця цікава особлива карта вам випала. Диявол. Я протрактувала, витягнула все, що могла, для, так як в контексті даного питання карти тижня, а можливо, щось я не, до, не доупустила, щось не, не догледіла, не, може, щось і упустила, бо ж таке людей багато, ситуацій багато, я, може, щось і не, не змогла перечислити, звісно. То дуже буду вам вдячна за зворотній зв'язок, як вам програвся цей диявол на карту тижня. Що у вас цей тиждень буде по дияволі. Напишіть, будь ласка, чи під цим відео на другу неділю, чи друге буде відео карта тижня буде на слідуючу неділю, то під ним можете теж написати, нічого страшного, де, де зможете, але просто я вас дуже прошу, напишіть, хоч одна людина, хоч хтось, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок. Другий варіант. Все, дякую вам за увагу. Це гарне дно колоди, хай всіх буде веселий тиждень, хороший тиждень. Будете щось святкувати чи веселитися, позитивні емоції для всіх, всім, всім бажаю для всіх таких от позитивних емоцій, веселих. Все, дякую вам всім за увагу. На все вам добре. Прошу про зворотній зв'язок. Мирного вам неба, всього-всього-всього доброго. Бережіть себе і своїх близьких. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.